Ну що ж, усім привіт! Сьогодні я радий вам показати Doogee DK10, хоча я впевнений, що оглядів на YouTube на нього вже просто безліч. Але мого огляду ви ще не бачили, тож пропоную сьогодні подивитись розпакування, а за посиланням в описі ви знайдете повний огляд, який відповідно публікується на основному каналі. Перше, що я бачу, це просто величезних розмірів коробка, і мені вже цікаво подивитись, можливо, нам тут ще й комплектацію нормально завезли. Подивіться, який прикольний дизайн. Шахматна дошка, так? Виглядає незвично. В Doogee така коробка використовується вперше. Коробка дійсно величезна, але чому сам смартфон, чим він цікавий, давайте ми його поки відкриємо, а я трошки поговорю з вами. Цікава ця модель тим, що камера, як заявляють Doogee, камера у них тут має бути просто ідеальною. І от мені, звичайно, цікаво це подивитись, а особливо ще цікавіше порівняти цю камеру, знаєте з чим? З Ulefone Armor 23 Ultra. Тож подивимося, яка тут камера. Так, як ця штука відкривається? От так вона відкривається. Дивіться, це просто якийсь новий рівень для компанії Doogee. Так, захисне скло в комплекті. Приємно. Смартфон. Так, стандартний комплект поки що, те, що я бачу. Це плівочка, це інструкція. І ось тут у нас ще йде зарядний пристрій. Зараз дістанемо, подивимось. Зарядний пристрій, кабель і скріпка. Бачите, коробка величезна, а насправді пустого місця тут дуже багато ось тут. Ну і блок, відповідно, тут величезний, важкелезний, і він має потужність 120 Вт. Тобто смартфон дійсно буде заряджатися дуже швидко. Але єдине, що мені не зрозуміло, чому вони зробили його з таким маленьким акумулятором. Точно вже не пам'ятаю скільки, але не дуже багато. Подивіться на габарити. Ну він дійсно тоненький. Тобто автономність тут, доба, може трошки більше, не знаю, треба дивитись. Добре, поки що це все приберемо і роздивимось сам смартфон більш детально. Виглядає дійсно сучасно, хоча, знаєте, впізнаваний дизайн Doogee, він тут все-таки присутній. Задня панель у нас під карбон, тут вставка у нас просто пластик. Ну і камера, відповідно, дуже круто виглядає, погоджуюсь. І знову ж таки, відразу про що мені це нагадує? Звичайно ж, про Ulefone Armor 23 Ultra, де така сама кругла вставка з такими самими зарубами якимись. Давайте ми вже його запустимо, а більш детально, які там кнопочки на корпусі є і все інше, це я вам уже розкажу на повному огляді. Зараз мене цікавить саме те, як виглядає графічна оболонка, як у нас працює камера, які фішки там є, ну і оце от все. Так як смартфон захищений, стандарт захисту тут IP69K, тобто вода, пилюка, грязюка і все інше, якби не страшні цьому смартфону. Так, запускаємо і зустрінемось на першому запуску.
Смартфон запустився, і перше, що я хочу сказати, я забув про це відразу вам нагадати, тут AMOLED-екран. Єдине, що я хочу перевірити, чи тут 120 Гц чи ні, хоча я вже бачу, що так. Це, до речі, перший 120 Гц AMOLED дисплей, і ми ставимо найвище, тобто 120 Гц. Перший AMOLED дисплей 120 Гц в смартфоні, захищеному. І відразу ж пропоную зайти в камеру. У нас є окремий модуль для ширококутної зйомки, звичайний. 2х, це, я так розумію, окрема камера у нас, двократний зум. Режим нічної зйомки. Макрорежим. В макрорежимі використовується у нас ширококутна камера. Режим 50 мегапікселів основний. Давайте, до речі, відразу щось і сфотографуємо. Так, зробили фото, давайте трошки його роздивимось. По перших відчуттях, наче все і непогано. Але більш детальні фото вже з вулиці я вам покажу, звичайно ж, в повному огляді, тож не забудьте підписатися на основний канал. І режим більше. Тут у нас також, дивіться, багатенно всього. І панорама, і портрет, прорежим. Режим фільм — це у нас фільтри кольорові. І Night Vision, тобто нічна зйомка у нас тут також присутня. Можна вибрати 2х навіть наближення. Для цього у нас використовується також окрема камера і ось ці от датчики інфрачервоні. Ну і найцікавіше режим відео. Давайте подивимося налаштування. Найбільше мене цікавить, звичайно ж, стабілізація, і тут я її бачу. Електронна стабілізація тут є. Знімати відео можна чомусь лише в Full HD. Мені поки що не зрозуміло чому. А якщо вимкнути стабілізацію, все одно Full HD. От з цим уже треба буде розібратись, можливо, ще якесь оновлення має прилетіти. Ну а по характеристикам в цілому це практично флагман. Тут процесор, наскільки я пам'ятаю, Dimensity 8020. Давайте взагалі про телефон зайдемо, почитаємо. До речі, не розумію, чому 13-й Android. От що хотів ще додати, чому не 14-й? Смартфон то новенький, він весною тільки було представлено. Вже навіть бюджетні смартфони повиходили на 14-х Androidах, але тут чомусь 13-й. Ну, як то кажуть, розробляли, напевно, цей смартфон ще давно. 512 ГБ у нас постійна пам'ять і, по-моєму, 12 ГБ оперативна. Ну, тобто ви розумієте, що пам'яті багато, процесор сучасний, працює дійсно швидко, а ще цей AMOLED-екран, ну, він тут дійсно суперовий. Дуже приємний. Про його налаштування, про його можливості я вам покажу, розкажу все в повному огляді. На даний момент хочеться сказати, що по першим відчуттям все подобається. Особливо треба ще подивитись камеру, і мені цікаво, як цей AMOLED-екран буде їсти акумулятор. Адже акумулятор тут, м'яко кажучи, не надпотужний. Тож, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал і посилання на повний огляд в описі під цим відео.